Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Для приготування рибних пельменів треба взяти. Загортати потрібно так, як я демонструю на відео. Виходить дуже акуратний пельмень з хвостиком, як у рибки. Це дуже милий та приємний спосіб подачі цієї страви. Так ліпимо всі пельмені. Якщо вийде трохи рідини, не переживайте, це не страшно. Головне, дивіться уважно за послідовністю дій на відео. До речі, пельмені дуже давня страва. Першими їх почали готувати народи півночі, адже пельмені дуже